Вітаємо, шановні гості, і продовжуємо вас знайомити з нашими справами в тендерах. Як кажуть добрі люди, тендер в хату. Сьогодні ми вам покажемо, як скупляється ТЦК, що вони купують, а ви спробуйте визначитися, чи доречні такі закупівлі саме зараз, і спробуйте визначитися, чи є це військовими потребами і чи слугують такі закупівлі нашому забезпеченню нашого з вами майбутнього планування перемоги. І чи захищають такі закупівлі воїна на полі боя. І так починаємо. Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування і соціальної підтримки купив ноутбук HP 17. Ну, це видно такі, як у мене зараз, за 999 950 гривень. Отакої собі ФОП Балюк Олесі Анатоліївні, якій 31 рочки. Раніше в цій пані Олесі Анатоліївни скуплялися Північний апеляційний господарський суд. Ми дивимося зараз, що ця пані у нас знаходиться в Києві на Петриківській Борщаговці, народилася в 93-му році. І ось вона вже продала в 9 закупівлях на 4 мільйони 350 тисяч. Далі у нас Львівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки скупляється ноутбуками Lenovo V15G4. І він скупляється на 615 тисяч 600 у такої собі пані підприємець Іванченко Ірина Євгенівна, якій більше 60 років. Ну, видно, жінка розуміється в 64 роки, як і кому продавати такі ноутбуки. Далі можу вам показати, що ця ж жіночка торгувала комп'ютерами і продавала їх територіальному управлінню БЕП в Київській області, Чернівецькому апеляційному суду і Головному управлінню пенсійного фонду у Львівській області. Одним вона продала на 470 тисяч, другим на 1 мільйон 589 і на 1 200 900. А також ми бачимо, що скупилися на 2 мільйони 129 тисяч Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки от такими от відеореєстраторами. Ймовірно, на 2 мільйони 128 тисяч покращиться обороноздатність бійців навколо Покровська. І, значить, купили вони у контори «Спектр-8», яка заснована була в 23-му році в кінці року. І ми подивилися на цю компанію. Ось вона вже в 24-му році наторгувала на 10 мільйонів. А покупці цієї компанії військова частина 2144, Укргаздобування, Львівський державний університет, військова частина, військова частина, департамент транспорту, військова частина, головне управління Нацполіції Кіровоградської області. От ми бачимо зараз на екрані, ви бачите.
Це все з ProZorro. І далі ми вам ще покажемо, що закуповувалося. От послуги технічного ремонту на 548 тисяч Київський міський територіальний центр, послуги технічного обслуговування ремонту автомобілів. Вони ремонтують свої автомобілі за наші кошти. А бійці там на передовій за свої кошти важко зароблені на нулі в таких складних бойових умовах, в такий складний час. Далі послуги технічного обслуговування Київський, ще раз територіальний центр, 549 тисяч. Послуги технічного обслуговування ще один, тобто три закупівлі, більше ніж на 2 мільйона від Київського територіального центру в один день 28.01. І саме для обслуговування своїх автомобілів, якими бусифікують. Ну і далі подивимося. Послуги перевезення військовослужбовців в Дніпрі, закуплені 8 січня на 15 мільйонів. Нерегулярні пасажирські перевезення, так вони називають, бусифікацію. Івано-Франківська обласна державна адміністрація 2 мільйони 300. Послуги перевезення військовозобов'язаних, так і пишуть, військовозобов'язаних послуги, тобто не ремонтують і автомобілі, і закуповують окремі послуги у своїх ФОПів. Я вам далі покажу. Нерегулярні пасажирні перевезення в закуплені Івано-Франківському на 2 мільйони 300. Місто Дніпро ще в листопаді на 2 мільйони 89 тисяч. Вінницька міська рада на 1 мільйон 940 на початку січня цього року. 1 мільйон 400 Павлоградська міська рада, це Павлоград, який у нас тепер прифронтовий. Ну і, значить, що ще цікаво, департамент Івано-Франківська закупив ці послуги у ФОПа Петріва Богдана Михайловича, 63 роки. Далі Зінченко Василь Іванович, 68 років, постачав у нас послуги перевезення на 1 мільйон 400. Отака людина за рулем, да, їздить і бусифікованих збирає. Ну і ще, знаєте, така із ряда вон закупівля, це бусифікацію купила Курахівська міська рада, яка у нас уже в окупації. І, значить, що цікаво, що вони закупили цю послугу такої собі компанії ТОВ «Техносервіс Магістраль», яка раніше, знаєте, що торгувала? От в цій компанія вона в 2020 році зареєстрована, в ній працює 3 людини, вони самі показали. Виручка в 2022 році була 6,9 мільйонів, повторюся, на канцтоварах. В 2023 році на 4,6 мільйонів, і тепер оці 3 людини бусифікують від імені Курахівської міськради. А зараз я вам показую, що ці люди продавали в 23-му році на тому ж самому ProZorro, і вони торгували і продавали в казначейство, яке також було розміщено в Курахові. А вони продавали папки на кнопці, папір «Маестро», Торгували сегрегаторами, скобами, батарейками Дурасель, більше їх ніде купити, ніж на тендері, і папками на кнопки. Ну, тобто, отакі от у нас бусифікація. Ну і ще, що цікаво, мені сподобалося, Київський міський територіальний центр комплектації соціальної підтримки закупив на 6 мільйонів 51 тисячу капітальний ремонт. Самі собі покращили на 6 мільйонів. Уявіть, скільки це дронів і скільки це живих воїнів. Уявіть, скільки це запасних частин для ремонту отих майстерень, на які збирають по всьому Ютубу наші бійці. Ось отаке провалля. Нагадаю, що ці послуги ремонту буде така виконувати собі двома ручками одна фопиня Тетяна Вікторівна Полунська. Ось вона отак от буде за 6 мільйонів сама ТЦК ремонтувати. І зараз я вам покажу, як виглядають всі ці закупівлі самому PROZORRO, щоб не було до мене питань. Ось, будь ласка, послуги військовослужбовців. Дніпро 15 мільйонів. Далі, послуги перевезення людей. Хто нас закупив? Департамент Запоріжжя. Запоріжжя 5500. Будь ласка, 3 мільйони. Полтавська міська рада. Будь ласка, 25 мільйонів 945 тисяч. Переможець Мукачівська районна державна адміністрація. Ось вони скупилися 13 лютого. Бачимо послуги, нерегулярні перевезення для виконання. Ось, дивіться, дивимося, так? І ми бачимо, що до них навіть хтось звертався, бачимо, що перемогло автотранспортне підприємство «Автотранспорті». Ще показую вам 3 мільйони, будь ласка, Полтавська область. Показую 22 мільйони. Ужгородська районна державна адміністрація. 22 140 тисяч. Далі, перевезення особового складу. Це хто у нас? 3 мільйона 200. Черкаська обласна адміністрація. Нерегулярні перевезення громадян, призваних на службу. 8 мільйонів 459 тисяч. Мукачівська районна державна адміністрація. Далі. 25 мільйонів, я про неї казала, це Мукачево, так? Ось такі у нас з вами справи. Ось така у нас повага і до воїна, і до військовозобов'язаного, і до мобілізованого. І ще згадайте про трагедію від 1 березня, яка сталася в Новомосковському районі в селищі Черкаське, де були резервісти. Жодної відповідальності, жодного військовослужбовця. На цьому дякую. Прошу підписуватися, прошу поширювати наші ефіри. Ціна цих ефірів не втрачається з часом. Наші ефіри всі свіжі навіть через півроку і рік, бо строк позовної давності 7 років в Україні згідно діючого теперішнього законодавства. І тому я дуже вас прошу, залучайтеся, починайте самі розбирати, поширюйте, будь ласка, залучайте молодь, ми готові вас навчати. Будь ласка, звертайте увагу на роботу команди 7К до перемоги. Будь ласка, підписуйте нашу петицію, все буде під моїм відео. І ще раз дякую. Прошу ставити питання і поширювати. До побачення.